Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні радий вам показати свою пшеничку. Наконец-то вона вже в колосі, то як ми показували, як там кажуть, сіна казали, ще щось. А сьогодні я вже показую пшеницю. Пшениця сіялась надпізно, це пшениця ЗІРА. Яка її особливість? Особливість зіри — це синельниківська селекція, і вона завжди нормально, гарно витримає. Тобто її особливість не в тому, що вона там знімає, коли все гарно. Вона завжди стабільно показує врожай по поганим попередникам, таким, як у нас завжди є. Ця пшеничка сіялась по непоганому полю, це пар, так вимушений пар вийшла, але вона сіялась надпізно. Якщо пам'ятаєте, я там показував відео, де вона в кінці січня була зовсім нікакая, але вона навіть розкущилась весною і дала отакий класний колосок, і вона стоїть. Отакий травостой, так би мовити. Що хотів сказати, ця пшениця, цікава пшениця, я її вирощую в насінневому фоні, я її буду реалізовувати, але її зовсім буде не багато, так, для себе і для хто звернеться першим. Значить, далі по цій пшениці ми зробили все, що треба. Зробили 3 рази фунгіцид, 3 рази мікродобрива. Тут нічого не було з осені і по мерзлоталому не було. Навесні я дав щось порядка 120 кілограм добрив. Це була селітра. Все, на цьому працю з нею ми закінчили. По колосу, коли вже воно відцвілось, я давав фунгіцид, інсектицид для профілактики. Зараз я думаю, що я вже нічого давати не буду. Ми очікуємо гарний врожай. Якщо Бог дасть дощечку, то в нас натягнеться гарна пшениця. Дякую за увагу.